Всіх рада вітати на своєму каналі. Добрий день вам, дорогі мої друзі! Хочу показати вам свої передноворічні покупки. У мене сьогодні посуду не буде, продажу не буде, а покажу, що ж я придбала до новорічних свят, щоб трішки створити таку святкову атмосферу, підняти дітям настрій і трішки себе відволікти. Придбала я через інтернет ось такий гарний литий вінок. Різдвяний, хочу вам його показати. Просто зелений, лита хвоя, без запаху, вона не сипеться, дуже гарна. І малесеньку таку ялиночку на стіл. Це я хочу теж зробити таку композицію. Придбала ще прикраси. Є в мене шишки. Ось вам покажу ще, які в мене є іграшки. Це на нашій барахолці трапилося. Я ялинкові прикраси не так часто купляю, а тут такі гарненькі із серії овочі. Є лимончик, є огірочок і баклажан. В гарному стані ці іграшки, в мене таких немає, тож я вирішила поповнити свою колекцію. Хоча я ялинкові прикраси не збираю. І в мене ще є ось така гарна дівчинка-снігуронька. Це, як раніше були гумові іграшки, вона гумова, гарненька така, симпатична. Є в мене Дід Мороз, і ось буде йому якраз подруга. На вінок хочу я покласти шишки. Шишки в мене ще залишилися з минулого року. Ну, от як я зроблю композицію, я покажу. Думаю, в мене все вийде і покажу якось вам його. А ще я купила ось такі прикраси маленькі на маленьку ялиночку. Я вже вам їх показувала, дуже гарні, симпатичні, скляні вони теж. Тож, я думаю, мені знадобляться. Хоча їх мало, треба, мабуть, ще один набір брати, бо мало, всього шість штук. І гірлянду взяла. Вона ось така кульки, не яскраве, не яскраве світло, чотирьохметрова, досить довгенька, можна десь покласти і на столі, і під ялиночку. Ну, загалом якось прикрасити, буде вже відчуватися свято. І трішки прикрас я купила, хоча кожного року, кажу, не буду нічого брати, а тут все одно ж та треба. Намисто взяла для ялинки, бо зараз уже дощиками не прикрашаю, щоб було більше видно іграшки, то вирішила намистами прикрашати. І ось такі квіти я взяла, два набори, червоні, такі великі, гарні, і сині. І ось якось, я думаю, скомпонувати і на оцей віночок їх покласти, щось зробити. І ще я взяла на подарунки, хочу вам показати, що, правда, і не дуже шарудіти, але все одно по-іншому не буде. Ось такі скатертинки-доріжки. Ранер. Це наш український виробник, вони новенькі, текстиль виготовляють ось в такому тоні, потім ось така новорічна і ось така. Бо є багато знайомих, багато родичів, десь будемо ми в гостях, до нас хтось прийде, то можна буде зробити такий невеликий презент. У мене на столі теж, до речі, лежить така доріжка на цьому, що я зараз показую вам. Це ще з минулого року я купляла. І ось так можна буде прикрасити святковий стіл. Ось такі покупочки, трішки готуємось до свят. Як кажуть, свято ми зробимо собі самі, аби все було добре. До нових зустрічей! Завжди вам рада. До побачення!